Так як кухня США дуже різноманітна і часто нас приємно дивує, різні варіанти огляди сухих пайків Америки будуть у нас частенько. Доброго дня, друзі! Мене звати Вадим, ви на каналі Військова кухня. Сьогодні у нас буде огляд гуманітарного американського сухого пайку, меню номер 1. Хочеться сказати пару слів щодо цих сухпайків. Humanitarian Daily Ration, HDR в абревіатурі, відрізняється від військових Meals Ready to Eat, MRE, тим, що вони добові, легкі, призначені для того, щоб забезпечити людину з помірним недоїданням на цілий день необхідними калоріями. Поліетилен у них міцніший за військовий. Також гуманітарні сухі пайки до 2003 року були жовтого кольору, оскільки під час військових конфліктів американці скидували їх з авіаційного транспорту, тому і є міцнішим поліетилен, ніж військовий. Самі сухпайки були жовтого кольору для того, щоб вони були більш помітними на території, в лісах, в полях, коли їх скидували з авіації, щоб люди їх могли побачити. Але через касетні боєприпаси, які були жовтими, люди і діти, на жаль, були такі випадки, коли підривалися на боєприпасах, які не вибухнули. Тому прийшли до висновку змінити колір сухих пайків із жовтих на такий, який ви бачите. Я бачу його як рожевий, але у них це називається, здається, як копчений лосось. Сроку придатності я тут не бачу, тому що він пишеться на їх великих коробках, в яких вони укомплектовані. До того ж, навіщо цей срок придатності? Це ж американський сухий пайок, його можна їсти і після 5 років просрочки. Також хочеться зазначити, що грамовка в них в кожній страві, в цукрі, в перцю відсутня. Але зважаючи на те, що це гуманітарний сухпай, люди, які просто виживають і хочуть їсти, я гадаю, їм не є дуже важливим, скільки ж білку є в даній порції, чи скільки насичених жирів є. Що ми тут бачимо? Vegetable Crackers – це у нас shortbread cookie. Якщо дослівно переводити, напевно, короткий хліб печеньки. Unfrosted Toaster Pastry, Brown Sugar, щось солодке. Oatmeal Cookies, це, здається, американське печиво, яке я люблю, яке було дуже смачним у військовому сухому пайку. Основна страва перша – Lentil Stew, лінивий стю знову, походу. Veg Barley Stew, також якийсь вегетаріанський Barley Stew. Strawberry Jam, полуничний джем і арахісова паста. І такі якісь рекламні картоночки із складом.
На рахунок розігрівача, його тут немає. На мою думку, це пов'язано із тим, що цивільна людина, яка є біженцем, у якої на територіях проводяться бойові дії, у неї є там чи будинок, чи населений пункт, де можна, в принципі, розігріти цю їжу, знайти і воду, і все. А у військового такої можливості немає, тому в комплекті у військових завжди є у них хімічний розігрівач. Також хочу зауважити, що у військовому сухому пайку є основна страва, плюс якісь куча вкусняшок до неї. Якщо їх взяти три на цілу добу, це буде багацько всього, буде багацько в калорій, буде багацько вкуснях і буде три основних страви з додатковими. Тут на добу у нас дві основних страви. Також моя суб'єктивна думка, чому так? По-перше, це для того, щоб людина просто вижила. Плюс тут є 2200 кілокалорій, а це якби добова норма для нормальної здорової людини. Це не буде якраз не надлишком калорій і будуть себе тримати в формі люди. Плюс це не військовий сухий пайок, і тому сильно багато основних страв і калорій на добу не потрібно, оскільки це не військовослужбовці, їм не потрібно бігати добу чи дві доби десь, не потрібно виконувати надскладні якісь завдання і не потрібно їм цього всього. Отже, це гуманітарний сухпай, він потрібен для того, щоб людина просто мала що їсти, і я гадаю, це круто. Я не бачу тут шоколадки.
Тоже може хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені дуже шоколад. Мені дуже шоколад. Я дуже хочу.
Я люблю шоколадку. Друзі, не будемо ми це все розігрівати моїм посудом. У нас є виделка, у нас є серветки, будемо їсти так, як нам пропонує виробник. Подивимось, що з цього вийде. У нас ці страви є такі сильно упругі. Зараз я їх розімну, відкрию і покажу вам, що всередині. Що ми бачимо у двох основних стравах? Перша – це lentil stew. Я не знаю, що тут по переводу, чи лінивий stew це, чи ні. Але, судячи по складу, можна зрозуміти наступне. Тут є рис, є такі дзернятка. Це таке, як чечевиця, щось схоже. Нібито все у фарші, але фаршем це не може бути, оскільки це веганський. Чому, зараз вам поясню. Друга страва також якийсь stew. Це у нас veg barley stew, вегетаріанський якийсь barley stew. Тут є морква, є кукурузка, є перловка. В першому у нас рис, тут видно конкретно, що це перловка. Також є якісь квадратики, напевно, якісь овочі. Toaster Pastry Brown Sugar. Це щось, ось така штука в фольгі всередині. Зараз розпечатаю. Здається, якийсь хліб, можливо, щось є всередині таке, типу як повідло, не знаю, спробуємо. Shortbread Cookies, Oatmeal Cookies, вівсяне печиво, крекери. Із дрібничок до ложки у нас входили сірники, перець, сіль, цукор. Не знаю, навіщо сірники. Strawberry jam and peanut butter.
Щодо таких супер овочевих страв, цих меню гуманітарних, здається, є 6, і всі вони без продуктів тваринного походження, так як призначені для біженців, а це широке коло споживачів із релігійними та дієтичними обмеженнями. Куштуємо першу страву Veg Barley Stew. Це та, що у нас іде з перловкою, з якимись кубиками. Зараз ми спробуємо, що це за кубик. Це картопля. Це картопля 100%. Є кукуруза, є морква і є, трішечки-трішечки солодкого болгарського зеленого перцю. В міру солене, в міру перчене. Я гадаю, воно також є ситне. Воно таке все густе, насичене. Тим більше перловка, я думаю, це нормальна калорійна каша. Також хочеться відмітити, що американський сухпай, от просто відчиняєш цей стікер, зриваєш цю штучку і одразу запах. У них завжди він такий, от прям, от зрозуміло одразу, що це Америка. Смачно. Оцінка 8 із 10. Чому 8 із 10? Тому що я б сюди додав м'ясо. Якщо на рахунок веганського, то 10 із 10. Lentil stew. Це рис у нас із чечевицею та сочевицею. Це рис у нас із сочевицею та якимсь типу фаршем, не знаю. Можливо, це якась соя. Мені здається, що є якийсь смак м'яса. Воно є в міру жирним, в міру перченим, але тут є томатний соус. Тут воно все в томаті, там більш ярко виражений, там більш яскраво виражений смак. Тут більш ніжне, але це, мені здається, більш ситним. Тут конкретно рис і ще й сочевиця. Там просто перловка, трішечки кукурузи, яких ще овочів. А тут якби дві каші. Дуже ситно. Unfrosted Toaster Pastry, Brown Sugar. Що я можу сказати? Що Brown Sugar – це, походу, цукор з корицею, оскільки дуже пахне корицею. І це смачно, це ух ти. Це дуже привлікає. Дві прослойки є тут. А, це, напевно, два печива друг до друга прилипли. Це начинка, нібито яблуко з корицею. Все в американському стилі. Дуже смачно, дуже ніжно. Трішечки пісочне, трішечки не пісочне. Не прилипає, все нормально жується. Боже, як це смачно. Vegetables Crackers. Просто крекери. Незрозумілий який запах. Я знаю, що вони без смаку. Хто не дивився американський військовий сухпай, обов'язково до перегляду. Хоча ні, ті були крекери більш як хлібці, зовсім без смаку. А тут відчувається борошно і якісь типу висівки. Нормально, смачно. Oatmeal Cookies. Ми знаємо, що це вівсяне печиво, воно дуже смачне, воно дуже класне і з арахісовою пастою. Але це в тому відео минулому це була арахісова паста з шоколадом. Це у нас просто арахісова паста. І це якийсь хліб shortbread cookie. Пахне ваніллю, пахне смачно.
Солодке, крихке, свіже, смачне. Печиво в Америці завжди славилось. Ну от, випічка американських сухих пайків – це топ. Смачно? Вівсяне печиво. Ось це печиво смачне, воно як вівсяне. Але тут, мені здається, є якийсь ще чи марципан, чи як він називається в таких німецьких всяких. Оце марципан, да, оця конфетка. Шоколадка внутрі з білим. Так, мені здається, тут ще якийсь аромат марципану є. Дуже смачно. Зараз спробуємо ми крекери у поєднанні із арахісовою пастою та джемом. Як ходять легенди і чутки, це арахісова паста і джем були створені для морських піхотинців Америки, щоб вони на один крекер намазували пасту, на інший джем. Могли це сплюснути, їли це як сендвіч, воно мало багато калорій, воно мало багато цукру, і таким чином до кави можна було нормально наїстись. Арахісова паста, джем. Я вперше пробую такий сендвіч. Це дуже прикольно. Я не думав, що воно може поєднуватись так прикольно. Неймовірно смачно. На жаль, тут немає напоїв в гуманітарному сухому пайку, немає чим запити. Напевно, тому що американці вважають, що у біженців завжди є можливість попити води. Ну що ж, скуштували ми американський гуманітарний сухий пайок меню номер 1. Можна сказати, що це є дуже доречним та логічним сухим пайком для біженців та людей, які потребують гуманітарної допомоги. Калорій є предостатньо, смачний, вкусняшки є, все є окрім напоїв. Тобто людина спокійно, в принципі, може собі його розігріти, зробити чайок і нормально себе задовільнити. Навіть, ну, якщо вже сильно якісь скрутні часи, то можна і на 2 дня собі його розділити. Калорій, в принципі, там предостатньо. Моя оцінка даного сухого пайку 7 із 10. Далі буде цікавіше. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі.